Ліплю вже.
Да.
Мама, а що, ми вже все. Мама, все, урок вже закончений, о- вже що, школи нема?
Нема, повітряна тривога була і в школу не треба сьогодні йти.
Що, прийде відбій?
Вже відбій, ну в школу вже не треба йти.
Почему? Потому що прогуляли вас.
Да. Ти важив його, скільки він? Чотири?
сімсот.
Чого? А при больно?
Ні.
Кури луску їдять?
Да.
Оце таку здорову?
І ще більше їдять.
Риб... Ось, він теж хоче рибу.
Позмітати її.
Вижучу кукурузу, таке добреньке. Жопа, не хочу.
Що то фігня та ложка в інтернеті, блін?
<laughs> Лайфхак не робочий.
Ні.
От би риба була жарена вкусна.
Да, цю будеш їсти рибу жарену, тут кісток немає.
Ні, давай не будем.
Хто тобі казав, що
Дем...
Ну, в ребрах більше м'яса, ніж в карасях.
кісток не? Ну, це не.
Мама, давай не будемо їсти рибу. Підождем папу.
Папа написав, що заїде додому.
Сьогодні?
Угу. Якраз риби нажарим папі.
Заїде чи на ніч приїде?
Заїде.
По дорозі?
Ну, навірно, випустили десь в магазин, може.
Випустили папу? Припля. Добрачення. А то можна мені їсти самому? То тут,
Відкрив сезон.
то тут кістки нема, да?
Є тільки здорові кістки, легко вибирати.
Так, тут такое. І все, і виключай.
Я ж говорив.
Ти говорив, що ти говорив? Так, така ваш
Говорив. Диви, яка ж.
Угу.
рибина.
Диви, яка жирна риба.
Все, виключайте, розбирай.
Вона вже і так померла. Да, мам?
Угу.
Ніж жорсткий.
Ай, гострий ніж.
Та там же таке воно дерев'яне.
Та да.
Пліпля. Пліпля, мам.
Кров'янка така капець.
Мама. Я же хочу пліплю.
Так.
Дасть хотя бы на чипсы. Все равно.
Слизьке все сильно.
Ось я. Ось я. Ось я. Очі пліплю, та й пригає.
А кишки не потім чистиш?
Ой, я забув за кишки. Так, включай. Забув. Почистив, помив, за кишки забув. Ось чим питається амур.
Трава.
А глянь, скільки жиру в ньому. Де відро? Скільки в ньому жиру.
Це скільки він трави з'їдає пользи для ставка.
О.
Ви
Це там не можна було.
сім.
Я зараз закрою сам. Вона не роститься.
Вони іскусственно тільки, да, розводять?
Да. Да, так само як товстолоба.
Кров пече. Просто кров пече, да?
Вона не пече, тече.
Пече.
Тече.
Тече. Кров. А що ж таке за грязюка?
Ікра.
Ікра.
Що?
Ікра.
Це мисочку треба.
Та вже все я її перечвакав.
Що какашка от рыбы, которая пожирає їх.
Це перший амур попався мені.
З ікрою?
Не скільки ікри.
Угу.
Якби було спочатку треба було акуратно.
Куча рыб пожаренных. Жарена риба. Що так риба їсть, да?
Ну,
Усю гадость їсть риба.
водорослі.
Чисте ставок.
Очерет.
Будем таке їсти не будем. За гадость. Риба пожирає. Да, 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 да. Що так риба пожирає?
Водорослі.
Говно з'їла риба.
Очищаю ставок від трави.
Це просто. Ну, це ще.
Все понесу помию. Ну, то що, не.